О, а хто це приїхав? Мерседес? Ти ж там на поверсі мав стояти. Ну ладно, о, кубик Рубік. Підписка. Це підписка, друзі. Вона має бути білою. Нажміть на неї. О. Е, вона біла стала. І у вас так само має бути біла. О, е, а це що? Дзвіночок. Зробіть теж його. Дзвіночок теж зробіть. І лайк поставте, будь ласка. Будь ласка. На кожному відео поставте лайк. Так. Перший кубик, він склеєний, він не крутиться. Він склеєний, він не крутиться і такий перший кубик. Це, бо це мій самий перший кубик, тому він склеєний. Там ціла коробка стоїть кубиків, на який ми сьогодні зробимо огляд. Так, ну треба якось так трохи. Далі у нас іде ось такий кубик з наклейками. Я вмію одну сторону збирати, дивіться. Капець. Да, отак я вмію одну сторону збирати. Ну нічого, це така проблема. Наступний. Ну тут я точно одну сторону зберу. О, дивіться, не зібрано, зараз буде зібрано. Тільки жовте ребро. Сюди. І сюди, от сюди. А так рано ніхто не прийде до нас. Ой. Бо там чую якусь. О, скоро вже зберу.
І... Друзі, останній штрих. Це я зібрав сам. Далі у нас іде такий швидкісний кубик. Так все крутиться швидко. Ну, погнали, і тут я вам одну сторону складу. Щоб ви вже точно сказали, що точно, ну, друзі, я нічого не підготував. Я нічого не підготувала, я реально просто вмію одну сторону зібрати, збирати. Оператор, докажи це.
Точно, точно.
О! Три на, три на три звичайні ми закінчили. Тепер пішли. Категорія три на три незвичайні. Це кубик три на три з паперу. Саморобний він. Такий якийсь вообще. Він саморобний. Далі у нас іде от такий кубик, непонятно, що це таке. Я тут, напевно, теж одну сторону можу зібрати, але я не впевнений. Що? Ну, ні, не зможу. Тут такий кубик, який далі карбоновий, який світиться в темноті. Не карбоновий, який світиться в темноті. Так, пішли. Пішли подивимось. Хоча, ні, не буду. Я доказав. Вот. Він от зрівняємо, допустим, з тим. Він світиться трошки. Ну, друзі, ви бачили, ну, це такий карбоновий кубик. Далі йде от такий, яку, це не я, який вже, ну, тут хрест складений.
Е, ну, в принципі, надзвичайно три на три ми теж закінчили. І далі у нас йде такий кубик. От. О, до речі, я ще можу шахматну доску зробити от тут. А, ну це самий легкий кубик, який рішається моментально за два рухи. За два. Далі у нас іде Мегамінкс, який зібраний, но, але тут вони просто отак ось в сторону міняються. Ну да, тут я його теж складати вмію. Я думаю, Тетріс показувати не треба. Це всі, всі з дитинства гра Тетріс. Ну, а далі йде, як скажемо, с- е, сучасний Тетріс. Знаєте? П'ятнашки. Ну, почти п'ятнадцять. На дивані повний вже безпорядочок. Далі в нас іде чотири на чотири. Такий кубик Рубік чотири на чотири. Ну, це мій самий останній кубик, який мені купили. Класний. Далі йде не дуже популярна головоломка кукурудза, яка може отак крутитись. Ну, тут, в принципі, як і у того Мегамінкса. Мегамінкс. Чи як? В принципі. Е, ну, далі у нас йде пірамідка. Саш, то ти її зібраною міг показати. Дивіться. Вона міняє свою форму. Да, да, я міг її зібраною показати. Якщо б це була та пірамідка, про яку ви думали. Ну, це м, пірамідка не така. Вона дуже гарна, вона дуже гарно крутиться. Далі у нас іде кубик два на два. Ну тут я точно одну пару можу зібрати. Ем, ем, от. Ну, далі. Легкотня. О! Одна пара зібра. Тут два цих треба поміняти місцями і все, кубик зібраний. Жаль. Далі. А як він взагалі сюди попав? Безкінечний куб.
Ну, все, якби є кінець, тому він не безкінечний. І поки він не зламається, він безкінечний. А коли вже він зламається, він кінечний. Ну, дуже гарний реально куб. М, друзі, далі у нас іде кубик м'ячик. Ой, лайк улетів. Сейчас він все деталі розумію. Тому. Далі у нас іде от такий, як його то. Я забув вже, як він називається. Я, я забув, як він називається, але це згинається він. Ем, забув. Далі у нас іде головоломка антистрес. Далі у нас іде саме Далі у нас іде саме складна головоломка, як по мені. Магнітний куб. Це саме складна головоломка в моїй колекції. Ми не, скіп... ми не спідкубери, ми, ми машинкубери. Ну, забудьте про це. Далі у нас іде ось таке, де треба зі, зі, ну, це якби і антистрес. Тут треба зібрати одинакового кольору кільця. М? М. Друзі, давайте ускорятись, бо коробка так, ну, часу у мене не безкінечно теж. Кукурудза ще стара татова. Тут навіть мишами погризаний м'ячик. Далі йде головоломка теж, ну, не татова, вона, но думаю, багато хто її знає. Змійка. Вона моя, по-моєму, друга головоломка, да. Моя друга головоломка. Далі у нас йде ті кубики, які вже розвалені. Ну, а, ну тут уже мішок порвався від гострих куточків. А далі йде головоломка, яку я можу вирішити. Це ось такий ключ. Оп, можна просто от так. А хоча ні.
Це треба це кільце зняти. О! Вирішив. Музикальний ключ тут. Це як музикальний ключ. Далі у нас іде ось така головоломка, де шарики треба для котика. До котика загнати. Так, у мене ще є така одна головоломка. А тут треба скласти це все, щоб вмістилося. Далі у нас іде хоп-хоп. Це анті. І далі у нас тут. Дивіться, у мене навіть є така доска робоча. Сашко. Вот. Ну, капець, я вже про неї забув. І коврик для спідкубінга. І ще десь таймер мав у мене бути. Тільки де, я не, не знаю. Іграшковий. О, таймер! Що? Ну, таймер такий. І коробка для кубів. Для кубика. Ну, е, ну, друзі, це був огляд на всі мої кубики. Рубики. Всім удачі і всім па-па.